Доброго ранку, шановні наші батьки! Перегляньте, будь ласка, консультацію "Мешканці підводного світу". Приємного вам перегляду!
Цікаво, хто там живе? Акула – одна з найбільших хижих риб на землі. Це дуже швидка риба. Акули ніколи не сплять. Восьминіг. Він не любить бруду, тому регулярно підмітає своє помешкання за допомогою потужного струменя води. Дельфін – морська тварина. Вони не можуть жити на самоті. А ще дельфіни розрізняють солодкий, кислий, гіркий і солоний смаки. Кит – найбільша тварина на планеті. Виявляється, кити можуть співати пісні. Найбільше мелодійних звуків видають білі кити. Краб – морська тварина з плоским тілом, яке дозволяє йому просунутись в дуже вузькі щілини. Панцир краба не росте разом з ним, тому тварини змушені його скидати і відрощувати новий. Медуза зустрічається у всіх морях і океанах світу. Медузи, які плавають близько до поверхні води, безбарвні, а ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. Морська зірка – повільна, малорухлива тварина. Вони не вміють плавати, а пересуваються по морському дну. За зовнішнім виглядом вони дуже сильно відрізняються одна від одної. Морський коник змінює своє забарвлення, тому добре маскується від хижаків. Вони пересуваються дуже повільно, тому можуть чіплятися за інших риб і подорожувати швидше. Риба-клоун свою назву отримала й за яскраве забарвлення. Це миролюбна риба, але свою домівку буде люто захищати. Скат – риба, яка є найближчим родичем акули. Вони мешкають як в холодних, так і в теплих морях та океанах.